Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему, яку інформацію можна отримати з картографічних джерел. Зануримось трішки в історію. Хто придумав першу карту? Перша карта, про яку є згадка, була створена на шматку глини, який потім опалили. Ліворуч можете глянути, як це виглядало. Це було в Єгипті більше чотирьох тисяч років тому. В давнину землевласники зображали на картах межі своїх володінь, королі – землі свого королівства. Але коли людина спробувала зобразити на карті місцеположення віддалених об'єктів, вона зіткнулася з проблемами. Це пов'язано з тим, що Земля кругла, тому точно зміряти великі відстані досить важко. Велику допомогу першим картографам надали астрономи, оскільки їх дослідження були пов'язані з розміром і формою Землі. Ератосфен, який народився в двісті сімдесят шостому році до нашої ери в Греції, визначив діаметр Землі. Його дані були близькі до дійсних. Його методика вперше дозволила правильно розрахувати відстань на північ і на південь. Приблизно у той же самий час Гіппарх запропонував розділити карту світу на рівні частини уздовж паралелей і меридіанів. Точне положення цих уявних ліній, як він вважав, буде засновано на вивченні небес. З лівого боку в нижньому кутку зображення Гіппарха. Птолемей в другому столітті нашої ери, використовуючи цю ідею, створив виправлену карту, розділену на рівні частини паралелями і меридіанами. Клавдій Птолемей зображений в нижньому правому кутку. Уважно подивіться і запам'ятайте, тому що сьогодні ще про нього почуєте. Як же ж класифікують карти? За масштабом. Великомасштабні. Це до співвідношення один до двохсот тисяч включно, середньомасштабні від одного до двохсот тисяч до одного до одного мільйона включно. Дрібномасштабні – це є масштаб дрібніший за один мільйон. І маєте три карти з різними масштабами. Перша карта – це є один до двохсот тисяч масштаб, друга карта в співвідношенні один до п'ятисот тисяч і третя карта в співвідношенні масштаб один до десяти мільйонів. За охопленням території карти поділяють на країни світу, материків і океанів, окремих країн і їхніх частин. Самі назва, назви говорять, яку територію охоплюють карти. Види карт за змістом. Це є загальногеографічні, і тематичні карти. Загальногеографічні карти можна, з них можна отримати інформацію про різні географічні об'єкти, зокрема рельєф, води, ґрунти, рослинний і тваринний світ, шляхи сполучення, населені пункти. За ними можна скласти детальний опис будь-якої місцевості. З тематичних карт можна отримати детальну інформацію з певної теми. Наприклад, є карта ґрунтів, кліматична карта перед вами, рослинного тваринного світу. Ці карти характеризують певні об'єкти та явища на певну тему, яка зазначена в їхній назві. Сьогодні в світі створюють велику кількість різноманітних географічних карт. Їх щорічний друк сягає чотири сотні п'ять сотень тисяч. Це свідчить про величезне значення карт для суспільства. Вони стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. І ми часто бачимо їх на екранах телевізора, шпальтах друкованих видань, гаджетах, джі пі ес-навігаторах. Що ж таке атлас? Це є збірка різних карт, укладена в певному порядку. Першопочатківцем складання атласів вважається давньогрецький учений Клавдій Птолемей. Термін атлас запропонував у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році картограф Герард Меркатор. До речі, його зображення з правої частини. У своїй праці «Атлас чи космографічні роздуми про створення Всесвіту і Всесвіт як створене» така назва була обрана на честь Атласа, міфічного царя Лівії, африканської країни, що виготовив небесний глобус. До речі, як Титан Атлас виглядав з лівого боку, можете глянути. Як же ж класифікують атласи? Це є краєзнавчі, дорожні і навчальні. Краєзнавчі атласи призначені для краєзнавчої роботи і як посібники для шкіл, що характеризують різноманітність місцевих історичних, географічних та інших особливостей. Дорожні атласи містять детальні карти доріг і картосхем. Навчальні призначені для вивчення різноманітних явищ в школах і вузах. До речі, з правого боку ви можете побачити атлас світу і коротенько, коротенький огляд, що всередині нього є. Там зображені карти на різну, різну тематику.
Важливе значення мають картографічні онлайн-ресурси. Тут є різні сервіси. Найважливіші географічні – це є їх чотири. Перший, який має ось такий знак, це є безкоштовний картографічний веб-сервіс від компанії Google. Під номером два цей сервіс дозволяє в режимі реального часу спостерігати на мапі за літаками у всьому світі. Під номером три надає інформацію в режимі реального часу про переміщення і поточне розташування суден в усьому світі. Сервіс інтерактивного прогнозування погоди по всьому світу. Кожен з цих сервісів має важливе значення, оскільки набагато полегшує життя. Узагальнимо. Карти класифікують за масштабом, за охопленням території та за змістом. Атлас – це збірка різних карт, укладених у певному порядку. Картографічними онлайн-ресурсами зручно користуватися на моніторі комп'ютера або на екрані мобільного телефону. Відпочинемо. Пригадайте свою дорогу з дому до навчального закладу. Опишіть, що зустрічається на вашому шляху. Яка зустріч є найприємнішою? Маєте тут підказки у вигляді різних зображень. Я думаю, що вони вам допоможуть у формулюванні того, що зустрічається вам дорогою. Домашнє завдання – опрацювати тему. Пишаюсь вашими успіхами. До побачення!